Далі у нас в програмі інформаційна програма «Місто». У студії вже є Олена Юдіна. Христос Воскрес!
Воістину воскрес, Ольго!
Тож як Kherson відсвяткував Великдень?
У Великодню ніч тисячі херсонців об'єдналися у єдиній вірі, вірі у вічне життя. Усією громадою слухали великодні дзвони у надії отримати Божу благодать. Але напередодні світлого свята турбот херсонцям вистачало. І кошик великодній скласти, і сувеніри на пасхальній виставці придбати. Про підготовку та святкування Світлого Воскресіння сьогодні у випуску. Вітаю вас у студії Олена Юдіна, і це програма «Місто». У 1906 році газета «Юг» повідомила, щоб уникнути нещасних випадків, стрілянина в місті, особливо під час релігійних урочистостей, суворо забороняється, а особи, які порушили дане положення, будуть притягатися до судової відповідальності. У 1913 році газета «Юг» повідомила, у Kherson очікується закриття багатьох питних закладів, розташованих поблизу храмів, залізничних колій, учбових закладів, а також на ринках та у будинках, що розташовані поряд з площами. У газеті «Родной край» у 1908 році писалося, засідання міської думи прийняло постанову про те, щоб міська управа представила до наступного засідання відомості про стан водного транспорту і про витрати на його ремонт. У неділю всі православні християни відзначили своє найголовніше свято – свято Світлого Христового Воскресіння. Кажуть, що той, хто прийде до церкви цього дня і почує, як співають дзвони на знак перемоги життя над смертю, отримає Боже благословіння. У Великодню ніч тисячі херсонців об'єдналися у єдиній вірі, вірі у вічне життя. І з яким настроєм та сподіваннями вони йшли до церкви, далі про це Єлизавета Голобородько.
Християни дочекалися найсвітлішого свята року – Великодня. Люди зібралися у храмах, щоб взяти участь у пасхальній службі, відчути Божу благодать і, звичайно, освятити паски і крашенки. Що ж відчувають херсонці у цю найсвітлішу ніч?
В это воскресенье у нас особое чувство, потому что это воскресенье не такое, как остальные. Это светлое воскресенье. Христос воскрес!
Воистину воскрес. Ну, мое ощущение, это такой светлый праздник, и просто не прийти на него, это, ну, не знаю, это как-то, можно сказать, какой-то грех, возможно.
На пасхальну службу завітали міський голова Володимир Сальдо та секретар міської ради Зоя Бережна. Першим храмом, де міський голова взяв участь у хресній ході та привітав херсонців зі світлим Воскресінням Господнім, став Свято-Успенський собор.
Я вітаю вас і бажаю вам доброго і гарного настрою, такого настрою, який повинен бути обов'язково в Великдень. Зі святом вас!
Свято-Успенський собор вважається найстарішим собором у нашому місті, тому на його долю, зазначив отець Олексій, випало немало випробувань. Але спільними зусиллями і з допомогою міської влади та пожертв прихожан храм збережено.
Поблагодарить всех вас, тех, кто прилагает свои усилия для возрождения этого собора. Я хочу помолиться о тех, кто только собирается поднять на себя эту великую миссию помощи возрождения в нашей святыне. Я хочу особо поблагодарить вас, Владимир Васильевич, и за ваши личные, достаточно весомые пожертвования, о которых вы не любите говорить громко, но Господь, видя ваше тайное, воздает вам яве.
Відвідав міський голова храм святої мучениці Олександри, Свято-Духівський собор, кафедральний собор Стрітення Господнього. У кожному храмі Володимир Сальдо отримав благословення від святих отців та привітав херсонців з Христовим Воскресінням. Відвідав міський голова і новий храм Святої Трійці, який знаходиться у Шуменському мікрорайоні. Тепер його мешканцям не треба їздити у православні свята в інші райони міста.
Мы очень как бы рады, что вот есть такая возможность сегодня прийти в этот храм, услышать речь. Конечно, очень спасибо всем тем людям, которые помогли соорудить церковь. Как говорится, Христос воскрес!
Саме у храмі Святої Трійці близько 3-ї години ночі відбулося перше освячення пасок і крашанок.
Мне бы хотелось поздравить всех херсонцев с этим удивительным праздником, с воскресением Христа из мертвых. Христос воскресе, воистину воскресе. Вы знаете, в жизни многих людей есть множество религий, каждая из них по-своему хороша, но только в христианстве мы вспоминаем это великое событие.
А для того, щоб світле Воскресіння Господнє пройшло дійсно спокійно, у 32 церквах чергував міліцейський патруль.
Задействовано около 150 человек. Кроме того, в городе работает на обеспечение охраны общественного порядка дополнительные наряды. Патрульные службы будут обеспечить охрану общественного порядка до завершения всех необходимых церемоний, которые проводятся в церквях.
Христос воскрес! Ці слова люди 40 днів будуть промовляти, вітаючи один одного зі святом і відчувати Боже благословення.
Святкування Пасхи триватиме 40 днів. Саме стільки Христос являвся своїм учням після Воскресіння. Пасха завершує найдовший та суворий піст, і до приготування пасхальних страв християни ставляться належно. За традицією, у день святкування Пасхи до храмів люди несуть паски, писанки та крашенки, які потім дарують один одному. А попереду поминальні дні, які теж не обходяться без традиційних великодніх страв. А от що покласти до свого великоднього кошика, кожен вирішує сам. Ми спробували підрахувати, скільки коштуватиме його вміст для херсонців цього року.
Пасха – одне із найбільших християнських свят, тому люди починають готуватися до цього свята заздалегідь і дуже відповідально. Вони готують великодні кошики, а от скільки вони обходяться кожному херсонцю, сьогодні спробуємо з'ясувати і ми. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у яку ціну ваша баранина?
Є по 50, є по 55, є по 70.
За кілограм.
Да, за кілограм. Минулого тижня, ну, до свята було 50-55, те, що зараз 70 стоїть.
Звичайно, кожна господиня обирає продукти для великоднього кошика залежно від розміру гаманця та своїх вподобань. Та все ж, аби наповнити великодній кошик, доведеться викласти чималу суму. Найдорожчими у кошику є м'ясні вироби. Як і прогнозувалося раніше, м'ясо до Пасхи зросло у ціні на 15 гривень за кілограм.
700 грам на 49 гривень.
Яка ж Пасха без ковбаси та шинки? Тому, попри високі ціни, люди не економлять на цих виробах. Ковбаса, без якої не обійдеться жоден кошик, вражає різноманіттям сортів, а відтак і цін. Придбати її можна і за 28 гривень за кілограм, але таку ковбасу й самі продавці брати не радять. Рублена коштує від 45 до 70 гривень, шинка – 70-80 гривень за кілограм. Кілограм сиру ж в середньому коштує 65 гривень. Зважте нам, будь ласка, трішечки ковбаски, щось м'ясненького, смачненького, ну і, звичайно, кусочок сиру, те, без чого не обходиться, мабуть, жодна пасха. Отже, 98 гривень 48 копійок за кільце домашньої ковбаси, за паличку сервелату, 300 грамів сиру та майонез нежирний. А за ціною вийшло досить жирно. Йдемо далі. Найголовніше місце у кошику посідає, власне, сама паска. Її можна випекти самому або ж придбати на ринку. Ціна залежить від ваги вироба. Так, зараз ми спробуємо придбати паску. Бачу, що маленька коштує десь 3 гривні, трішки більше 4,50, ще трішки більше 8 гривень. Ну, на будь-який смак споживача. Хто взагалі ціну встановлює на паски?
Наша хазяйка.
Стоячи у черзі, мабуть, ми почули найголовніше. Ні, не ціну на паски, а те, що ціни встановлюють самі господарі. А отже, вони не фіксовані і кожного дня можуть змінюватися. Підмітили ріст цін на паски і херсонці, але все одно купують, кажуть, іншого виходу не мають.
Ну, тот раз я могла и за 3 рубля взять, это, ну, вот там у нас. А тут вообще выше 4, 4,50, а то и 8.
Але все одно будете купляти.
Ну, а как же ж? Ну, перед Пасхой, перед этим всегда дороже, что вы не хотите.
Наскільки я пам'ятаю, саме на цьому місці зазвичай продають яйця, але чомусь ми тут їх не бачимо. Мабуть, розібрали до поминальних днів. Ну, ходімо шукати далі.
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, не бачили яєць, де можна їх придбати на ринку?
Ну, в павильоне там для яиц.
А тут зазвичай теж було дуже багато.
Ну, я не знаю, давно уже здесь нет.
А ви вже скупилися на Великодень?
Да, что тут скупляться, когда денег нет?
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, а де можна тут на ринку знайти яйця, щоб придбати?
Ось у мене є.
Ну, а крім вас, зазвичай дуже багато лотків, де вони всі подівалися?
А вже ж всі порозпродувались уже.
Серйозно?
Так.
Ми прийшли запізно.
Запізно.
А ваші у яку ціну? Це домашні?
Домашні.
Яку ціну?
12 рублів.
Десяток яєць на ринку коштує 15 гривень, у магазинах від 14 до 20 гривень, хоча яйця першої категорії можна купити і за 8,40. А хто не ловив гав і попіклувався про великодні свята заздалегідь, встиг придбати яйця за 7 гривень. Саме такою була їх ціна минулого тижня. Барвники для яєць коштують від гривні 80 до 10 гривень. Значно дешевші наклейки – від гривні 25 до 2 гривень. Овочі за ціною цього року також не пасуть задніх. Ціни на овочі вже зараз кусаються. Ціну ваші огірки, скажіть нам.
28.
А помідорки?
Помідорки 28 теж. Ціни підвищились, да. Підвищились. Да, где-то на 5 гривень.
Великодні ціни на продукти підскочили майже на третину, і херсонцям доводиться переплачувати.
О, сложно сказать. Ну, наверное, гривен 200, мабуть, да.
Не знаю, но уже 200 сейчас потратила. За сейчас, за сегодня.
У меня даже записи есть в этом году, и то чуть-чуть дороже. Мясо вообще, сейчас вообще мясо сделали уже около 60 рублей, даже свинина, мякоть хорошая. Да, в том году было дешевле.
Вывод сделать такий: той, хто купляв, той купляє і буде купляти.
Да,
А той, хто не купляв, той купляти не буде.
150 гривен.
На сир, лук там.
Да, мелочь. Без пасочки, без яиц, без ничего.
Ну, купила одну пасочку, ну и все. Два яички.
Але подорожчання відчувається.
Ну, конечно, а как же перед праздниками, понятно.
Ну що ж, ми наповнили наш великодній кошик, придбали все, що зазвичай до Великодня та поминальних днів купують херсонці, і всього це у нас вийшло на суму більше, ніж 300 гривень. До речі, яєць ми ще не придбали, адже там з нами були досить невічливі. Спробуємо це зробити в іншому місці. І, звичайно, до Великодня та поминальних днів не зайвою буде пляшечка вина, а на це все ще нам буде потрібно принаймні 100 гривень. Тож, якщо хочете належним чином відсвяткувати великодні свята, прийдеться трішечки затягнути пояски.
А от питання, скільки коштуватиме цього року проїзд на теплоходах і коли розпочнеться річкова навігація, довго не полишало херсонців. Тож повідомляємо, господарі дачних садиб, розташованих на лівому березі Дніпра, відкрили дачний сезон. Річкова навігація розпочалася вже сьогодні. Із 17 по 21 квітня функціонуватимуть три теплоходи 4 рази на тиждень – у вівторок, середу, четвер та п'ятницю. Пасажири пільгових категорій перевозитимуться безкоштовно. Починаючи з 21 квітня, планується додатково випустити ще три теплоходи, у зв'язку з чим будуть внесені зміни до розкладу та напрямків їх руху. У вівторок та середу здійснюватимуться безкоштовні для пільгових категорій громадян рейси за різними напрямками. У суботу та неділю відбуватимуться платні рейси. Проте зараз вирішується питання стосовно забезпечення у ці дні для пільговиків можливості користуватися теплоходами за вартістю квитка з 50% знижкою. Для зручності пасажирів буде організовано перевезення дачників з мікрорайонів міста до річкового порту та у зворотньому напрямку тролейбусами міського комунального підприємства «Kherson Електротранс» за узгодженим з розкладом руху катерів графіком. Не тільки про зручність пасажирів, а й про їх безпеку дбає міська влада. Ще у жовтні минулого року Херсонський міськвиконком прийняв рішення про забезпечення безпеки пасажирських перевезень у нашому місті. Одним з головних пунктів цього рішення стало проходження водіями усіх херсонських фірм-перевізників обов'язкових курсів підвищення кваліфікації. Тепер з 28 березня 5 разів на тиждень перша група водіїв ходить на заняття до Херсонської автомобільної школи, аби і щось нове дізнатися, і старі знання поновити у пам'яті. Пізнавали премудрості правил дорожнього руху і наші кореспонденти.
Це не перегляд нового гостросюжетного бойовика, це чергове заняття на курсах підвищення кваліфікації водіїв маршрутних авто. Тема «Безпека дорожнього руху».
Вы прекрасно знаете, что у нас люди любят пешеходы бегать. Тем более вы каждый день у нас ездите по дорогам, знаете, что у нас народ любит переходить дорогу в неположенных местах. Конечно, это запрещено, но ничего не изменишь. Человеческий фактор у нас остался.
На кожний випадок, який розбирає викладач, у водіїв реакція емоційна. Вони із власного досвіду знають, що не всі пішоходи на дорогу виходять. Деякі вистрибують, деякі вибігають, а деякі навіть виповзають. А потім за безвідповідальність одних відповідальність несуть інші.
Я ехал, он стоял на тротуаре и перед моим носом побежал. Так что, мне останавливаться? По нем сразу или как? Откуда я знал, что он побежит?
Тут їм не ставлять оцінок, головне оцінювання зробить дорога, але перевірка знань після курсів обов'язково буде.
Происходит, опять же, экзамен, такой же самый экзамен, как проходит с госавтоинспекцией, 20 минут, две ошибки, они сдают нам Билеты, теорию и все. И получают свое удостоверение о том, что они прошли так называемый курс переподготовки.
Зараз у цій групі займається 30 водіїв. Для одного з них, Сергія Івершенка, число 30 особливе. Вже 4 роки він працює на маршруті під таким номером. Говорить, ситуації на дорозі бувають різні й непередбачувані, але завжди пам'ятає і про безпеку пасажирів, і про дотримання правил дорожнього руху, і про сім'ю, яка чекає вдома.
Как-никак я все-таки везу пассажиров и отвечаю за их здоровье, жизнь и минимум свободы рискую. Если у меня есть тоже семья, дети, так что стараемся аккуратно.
Водії усіх херсонських фірм-перевізників мають пройти курси підвищення кваліфікації. Час для навчання водіям треба буде знайти. Без контролю процес отримання ними знань не залишиться.
Мы обязали их провести это все в течение первого квартала. Может быть, кто-то не успевает это сделать, но эта работа ведется, и она будет сделана, и мы ее контролируем очень серьезно.
Додаткові інструктажі проводимо, що стосується чемного поводження з пасажирами, в першу чергу, так як ви розумієте, на даний час зараз в кожного сім'я, в кожного є проблеми, і людина веде себе по-разному.
13 квітня завершується заняття у першої групи водіїв. Вони вже дізналися багато нового та згадали те, що вже знали. Можливо, після цього на дорозі і стане безпечніше. Водії не гратимуть у квача з іншими водіями, сидячи за кермом, а пішоходи та пасажири, у свою чергу, не провокуватимуть на порушення правил дорожнього руху водіїв маршрутних авто.
У міській дитячій бібліотеці номер 4 підвели підсумки шкільного конкурсу «Пасхальна фантазія», організатором якого була дитяча школа мистецтв номер 1. 38 учасників представили на розсуд журі роботи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. На пасхальній виставці можна було не лише насолодитися красою, а й збагатитися духовно. Самі ж організатори впевнені, що виставка ця особлива, адже вона
28 юних шедеври. Валерій і сама за переможців конкурсу.
Яка була задана.
як нагорода, інша як покарання. Будемо сподіватися, що наступного тижня на нас чекатиме винагорода. Далі слово нашим синоптикам. На цьому тижні знову очікується нестійка погода з різкими змінами метеоелементів – хмарності, вітру, атмосферного тиску, вологості повітря. У четвер, суботу та неділю пройдуть дощі, решту часу буде без істотних опадів. Вночі та вранці туман, вітер буде здебільшого південного та південно-східного напрямку від помірного до сильного 9-14 метрів за секунду, поривчастий місцями до 15 метрів за секунду. Температура вночі становитиме від 8 до 11 градусів тепла, вдень 16-21 градус зі знаком плюс.
За даними управління охорони здоров'я Херсонської міської ради, за минулий тиждень у Kherson народилося 69 дітей, 39 хлопчиків та 30 дівчаток. Вітаємо батьків із поповненням у родинах, а малюкам бажаємо рости здоровими та щасливими. Великодні свята тривають, а головне те, що для кожного з нас ці дні сповнені особливого смислу. Ми проживаємо їх із відкритою душею і чистими думками, глибокою надією на перемогу добра та вірою у вічне життя, дароване нам Христом. Світлої вам Пасхи і до зустрічі, як завжди, на телеканалі «Скіфія».